Вітання всім, хто дивиться. Можливо, когось зацікавить такий бізнес-проект, як громадська вбиральня. Такий от санітарний модуль. Вже привозимо до вас готовий, встановлюєте його десь на площах, в парках, ну або де-інде, де є велика кількість, прохідна кількість людей. І ось такий санітарний модуль на дві кабінки і приміщенням для касира, консьєржа. А ці кабінки зроблені по проекту замовника з чашами Генуя і умивальником на холодну, і краном на холодну воду. Має віконечко для світла та провітрювання і електровитяжку. На стелі у нас лед світильник. Ну, чаша Генуя на п'єдесталі, і під ним вже там прихована вся, всі комунікації. А друга кабінка у нас така сама, але в ній ще є, ну, власне, лічильник на холодну воду. Ну і все, в принципі. А так вони ідентичні. Розмір кабінки метр двадцять ширина і метр вісімдесят довжина. А загальний розмір санітарного модуля по, по цій стіні два сорок, довжина чотири. І в кабінці, в приміщенні касира ми маємо ось такі металеві двері, оздоблення всередині О С Б, вентиляційний клапан, на підлозі лінолеум, подвійна розетка, вимикач освітлення і два вікна. Одне глухе, інше з такою поворотно-відкидною половиною. Ну, цей механізм можна зняти, щоб вікно повністю відчинялось, для того, щоб приймати оплату, ну, або провітрювати. Ось і на задній стінці покажу вже, як це виглядає. Тут у нас усі три вентиляції, два віконця, підключення до центрального водопостачання, до центрального і вихід каналізації сто десятий. Такий вигляд має. Ще раз, розмір два сорок, габаритний два сорок на чотири, висота два з половиною. Такі модулі виготовляємо під замовлення. Всі контакти будуть в описі, звертайтесь, відповідаємо швидко. І вартість теж там.